Всі товари, які є у нас в асортименті, ми тестуємо, друзі. І цей аерогриль не виключення. Ми е, взяли в асортимент ось таку модельку. По ціні дуже бюджетна ціна, але хороша потужність. Мені сподобалось це в ній, тому що тисячу, чотири тисячі ват. Далі велика чаша на дванадцять літрів. Погляньте, яка вона об'ємна і, як бачите, скільки всього поміщається. Далі, основна фішка – це, дивіться, повністю металева основа. Зверху і знизу є нагрівальні елементи. Дуже рідко таке зустрічається в аерогрилях. І я протестувала два режими. Тут є сенсорне керування, дуже таке зрозуміле. І дивіться, я приготувала на функції м'ясо. Ось така апетитна страва у нас вийшла, це м'ясо по-французьки. І я ще протестувала на функції випічка. Це зайняло тридцять хвилин, все автоматичні програмки. І у нас ось такі приготувались сінабони. Гарно пропеклись, все супер. Тобто, друзі, я рекомендую цей товар, мені він особисто сподобався. Для замовлення пишіть нам в Інстаграм, робіть скрін, пишіть швиденько у Viber, або можна зробити замовлення на нашому сайті.